Віку, довгого віку вам здоровлячка. Ой, дай Боже!
Дякую. Дякую, пане пані Софіє. Знаєте, після цього вашого побажання колядницького «Ой, дай Боже», ну вже ніяких питань ми ставити не можемо. Отже, е, тільки подякуємо. Подякуємо пану Євгену за цей чудовий вечір, який нас збагатив. Подякуємо йому за те, що він збагачує наше життя повсякчас. І пан Євген мені нагадує, так як я вже казав на початку, селянина, який сіє. І, а особливістю селянина, який сіє, є ось в чому. Я сію, а яке зерно проросте, це не моя справа, це справа Бога. А я буду сіяти невтомно і не, так би мовити, не, не переживаючи, не нервуючи, що може якесь там зерно <clears throat> і натрапить на, на якусь, на, на каміння. І я хочу сказати так, що перед нами сьогодні була така, знаєте, ціла селянська торба того зерна, яке пан Євген сіє. Зробімо все, щоб про це зерно знали люди інші, про те, щоб це зерно потрапляло у добру, щедру ниву, щедру ріллю. Дякую вам.